Товариство, доброго здоров'я всім, хто нас дивиться, хто нас підтримує. З вами, як і завжди, канал Будні Свиновода, я Олександр. По графіку черговий робочий деньок. Сподіваюся, що ви проведете його разом з нами, хоча б дистанційно, але разом з тим поспілкуємось, друзі, попрацюємо. І хочу подякувати всім вам, хто відгукнувся на моє прохання у попередньому відео, підтримав нас вподобайкою, друзі. Сподіваюся, що дане відео не стане виключенням. Будь ласка, підтримайте наші починання, наші старання вподобаєчкою, коментарем. Ви не уявляєте, які це позитивні емоції і підтримка особиста для мене. Можете поділитися цим або будь-яким відео на нашому YouTube каналі, у будь-якій із своїх соцмереж. Все це дуже позитивно впливає на ріст і розвиток нашої YouTube спільноти. Буду всім дуже-дуже вдячний. Погодка у нас сьогодні наладилась, знову світе сонечко, тепленько. Ну і з самого ранку зараз займемося переробочкою комбікорму для наших курочок. Схема проста як двері. Компоненти у виді преміксу, білкової групи перемішуємо із зерновою групою, подрібнюємо на зернодробілочку, перемішуємо в кінцевому етапі у ванні. Зараз зволожуємо цей комбікорм і переробляємо у кінцевий продукт, у гранулу, ту якраз от продукцію, яку максимально зручно і ефективно згодовувати нашим курочкам. Значить, хлопці у мене там запитували стосовно характеристики зернодробілки. Будь ласка, ставимо на паузу спеціально для вас, все протер, щоб вам було зручно, комфортно все це передивитися. Але передивитися то одно, але ми, можна так сказати, продублюємо все те, що там вказано. 3 кВт двигун, однофазний, 3,5 тисячі обертів. Шайтан машина, як я її називаю. Так, не будемо балаболить, будемо працювати. Що нам потрібно для того, щоб виготовити гранулу? Гранулятор, ковшик для зручності завантаження зерносуміш у бункер, водичка, безпосередньо та ємність, де ми зволожуємо комбікорм. Значить, хлопці часто запитують, скільки потрібно води для того, щоб гарно, якісно виготовлялась гранула, друзі. Ну, від 1,5 до 3 літрів води на 100 кілограмів. Безпосередньо на оцей от комбікорм у середньому у мене йде в районі 1,5 літри води. Чому змінюється кількість води, яку ми застосовуємо при зволожуванні комбікорму? Все це залежить безпосередньо від тих компонентів, які, якби, з яких складається оця от цепучка. Якщо багато кукурудзи, якщо багато крейди, То води трішечки йде більше. Якщо ж у нашому випадку цей от комбікорм, який ми його виготовляємо зараз, основа там пшениця, трішечки кукурузи, соняшникова макуха, соєва макуха, премікс, крейда, підкислювач. Ну, на отакий от раціон іде в середньому 1,5 літри водички. Значить, отакий от бутильок, дуже, до речі, класно, зручно, але ви знаєте, що я хочу, але в послідуючому зробити отаким от чином. Буквально хвилинку у нас все це займає. Зволожуємо наш комбікормик, запустимо гранулятор, прогріється робоча частина і в послідуючому займемося переробкою нашої гранулки. Значить, гранулятор ОГП 150 Техномашстрой, 220 вольт, однофазний. Часто запитують з приводу того, чи можна переробляти повноцінне зерно на ньому. Можна, але я цього не роблю. Отакий от варіант, найбільш ідеальний, найбільш оптимальний для мене. Так, запускаємо. Так, товариство, пішла жара, як то кажуть, і в'януть помідори. Робочий процес запущено, гранулка наша сипеться. Отака от смакота у нас виходить. Але що я вам хочу сказати, це доволі такий нудний процес, тому не будемо забирати ваш дорогоцінний час. Зараз завершимо переробочку гранули і далі будемо рухатися по робочих процесах. Питання досить такі важливі, які ми будемо проговорювати, так що не перемикаємося, додивляємося до кінця і не забуваємо ставити вподобаєчку за наш труд. Так, товариство, ми з вами з успіхом справилися із своєю задачею. Наліпили чималенько добреників нашим курочкам. Рухаємося далі. Також хочеться сказати, ох і жруть ці курі. Але, як каже мій тато, їдять, значить ростуть. Як ви вважаєте, розділяєте ви нашу точку зору чи ні? Але, як на мене, я би краще тримав ще одну свиню, аніж 50 тих курей. Декілька хвилинок приділимо нашим безхвостикам, нашим улюбленцям, куди ж без них. Значить, товариство, про що зараз будемо разом з вами говорити. До речі, обов'язково приступайте до дискусій, обов'язково діліться своїм баченням, своєю думкою з приводу наступного питання, яке ми разом з вами проговоримо, тому що якраз от за цими от питаннями дуже частенько останнім часом також мої глядачі, підписники звертаються і в повідомленнях, і в особистих дзвінках Дуже чималенько проблем у людей виникає. Значить, що я маю на увазі? Це підготовка свиноматки до опоросу і сам опорос. Як зробити все від себе можливе, щоб процес опоросу пройшов якомога безболісніше для вашої свинки, ну і разом з тим, безперечно, і для вас. Опорос – це, можна так сказати, міні-операція для свинок, це величезний стрес. Ну і для того, щоб мінімізувати всі навантаження на вашу свинку, про оці от нюанси і мінімізацію оцих от ризиків потрібно думати, можна так сказати, на початковій стадії, коли у вас ще на господарстві є ремонтний молодняк, який не запліднений і не запущений в так називаємий робочий процес. Що я маю на увазі? Я неодноразово говорив, що до ремонтних свинок потрібен певний підхід. Це незвичайне відгодівельне поросятко. Свинки мають бути максимально забезпечені мікро- і макроелементами, дуже важливими для їхнього розвитку і їхнього організму. Ну і контролюватись повинен білок у їхньому раціоні. Разом з тим ми доводимо нашу ремонтну свинку до тих кондицій, коли вона буде запліднена, і якраз от з моменту запліднення також потрібно приділяти дуже величезну увагу. Особисто я у себе на господарстві ділю якби на три етапи процес запліднення і виношування свинкою поросяток. Тобто після того, як я запліднюю ремонтну свинку або ж уже свинку, яка запущена в цей цикл, можна так сказати, перші 30 днів я годую оцих от свинок гарним, дуже-дуже якісним збалансованим комбікормом, прирівнюю його навіть до стартового комбікорму, який я використовую для відгодівельних поросяток. Навіщо ми це робимо? Тому що перші 30 днів вони дуже важливі у житті свиноматки і у формуванні якраз тої кількості плодів, яку в перспективі ваша свинка має виносити. Потім кількість білка якраз от у цьому от комбікормі зменшується, кількість комбікорму, який поїдає наша свинка, трішечки збільшується, але ні в якому разі ми не маємо зменшувати кількість преміксів, якраз от тих от мікро- і макроелементів, які повинні забезпечувати максимально ефективний розвиток організму і організмів уже в самій свиноматці, я маю на увазі свиноматок. Друзі, не звертайте увагу, наривчик у нашої дівчульки, він вже благополучно прорвав. І зараз ми займаємося загоєнням якраз от цієї ранки, яка утворилась. Звичайні буденні справи, від цього нікуди не дінешся. Свинка десь На щось накололося і утворився такий от абсцесик. Але ми хірургічним шляхом не втручалися в оці от справи. Оцей от абсцесик прорвався самотужки. Трішечки відійшли від теми, але тим не менше. Тому що дуже часто хлопці от зараз пишуть, що свиноматки падають на ноги, свиноматки дуже погано встають, особливо первідки, друзі. Все це через те, що якби відбувалася незбалансована годівля, свинки активно набирають масу, плоди активно розростаються, і якраз от плоди в цей період, коли свинка ваша виношує їх, вони дуже сильно забирають на себе кальцій. Разом з тим також проблеми бувають після опоросу, коли свинка також дуже часто віддає кальцій, кальцій вимивається із молоком. Тому в обов'язковому порядку мікро- і макроелементами ви маєте забезпечувати повноцінно вашу свиноматку. Ви маєте візуально дивитися, як вона себе поводить в період супоросності. Якщо свинка починає трішечки підтупувати ножками, додавайте кальцієвмісні препарати, трикальцій фосфат, той кормову крейду, ну, різного роду препарати, які не допускатимуть тих от проблем у послідуючому. Ну і, друзі, підводимо нашу свиноматку до опоросу. Десь за недільку, за півтори до дати опоросу я перевожу свиноматку знову на гарний, дуже якісний, збалансований стартовий комбікорм, яким я годую звичайних відгодівельних поросяток. Робимо все це для того, щоб якраз нам не довелося робити це все у період, як вона розпороситься, тому що будь-який стрес негативно буде впливати на самих поросяток. Тому переводимо на оцей комбікорм, на якому наша свинка буде годувати поросяток і знаходитись під час лактації, до лактації за півтори-дві недільки. Якраз от в оцей от період 5-7 днів до опоросу вона у мене ставиться у станок для опоросу, там благополучно адаптується і знаходиться до дня опоросу. За 2 дні до опоросу я мінімальну кількість корму використовую, пів кілограма максимум, в залежності від свиноматок. Якщо це дуже здорова свиноматка, ви бачите, що можуть виникати певні труднощі, то взагалі за 2 дні до опоросу я перестаю давати комбікорм. Робимо все це для того, щоб вивільнилися калові маси із кишківника, ну, із прямої кишки, із травної системи, щоб максимально облегшити свиноматці родовий процес, і якраз от ці от калові маси не заважали свинці. Але обов'язково в оцей от період Давати свинці стільки води, скільки вона може випити, тому що якраз от під час родового процесу наша свинка буде дуже-дуже багато втрачати рідини. Тому, звичайно, що потрібно забезпечувати і поновлювати рідину, яка вона втрачає. Відбувається опорос, обов'язково також проводимо післяродову терапію. Якщо відбувається фізичне ваше втручання, ви достаєте поросяток, то я в такому випадку проколюю обов'язково амоксицилін. Це антибіотик подовженої дії, він колиться один раз на 2 дні, кубик на 10 кг живої ваги. Обов'язково колемо на протязі 2-3 днів два рази на день окситоцин. Якраз от препарат, ну, в якійсь мірі він навіть буде стимулювати і покращувати віддачу молока і спричинятиме очищення матки від ну, можливих накопичень гнійних. Таке також буває, не потрібно таке відкидати. Ну, це у таких екстра неординарних випадках. Якщо ж у нас опорос приходить вдало, свинка сама розпорошується, на протязі 3 днів біцилін п'ятерочку розводимо із дистильованою водою або ж звичайний розчинник, який продається в аптеці, і колемо такий от препарат, антибіотик, ну, чим покращуємо, можна так сказати, стан нашої свинки, але на цьому все не завершується. Я говорив і говорю, і буду говорити, що якщо ви маєте свиноматок на господарстві, проводите і приймаєте опороси, доглядаєте за поросятками, термометр ваш найліпший товариш, і свиноматка якраз це та істота, від якої ви не маєте дуже далеко відходити з термометром, тому що якраз температура, її стан напряму буде залежати і стан її поросяток, і ваш психологічний стан, повірте мені. В принципі, нічого складного, нічого мега нереального, але якби оці от процедури, я більш ніж упевнений, що потрібно робити, потрібно проводити їх вчасно, якісно, для того, щоб якомога менше нервових клітин горіло в нашому організмі. Звичайно, тваринництво – це така галузь, що ми можемо хоч з бубнами танцювати, але іноді складаються так умови, що ну, нічого якби ми від себе зробити не можемо, але тим не менше те, що ми потрібно, ну, те, що ми повинні робити для ефективізації роботи нашого господарства, ми повинні робити, тому що генетика змінюється, тварини змінюються, імунітети змінюються, підходи змінюються. Дуже часто хлопці, коли телефонують, говорять, знову ж таки, такі банальні речі. От там, коли була баба, коли було дід, такі свині не були, таких свиней не було, нічого ніхто не давав, ніхто нічого не колов. Але, товариство, ми самі винні в тому, що ми на сьогоднішній день маємо. Хочемо мати суперприрости, хочемо мати суперсвиней, наші генетики в цьому направленні працюють, але безкоштовний сир буває тільки у мишоловці. Де ви бачили гарну, супер ефективну свиноматку, яка у когось на господарстві прожила 10 років. Таке буває дуже рідко. Це скоріше винятки із правил. Як не виняток із правил, це якраз от такі дуже класні, дуже гарні свиноматки, молочні, спокійні, вони йдуть, як кажуть, у тартарарин, скоріше за всього. Там десь хтось не доглядів, там десь хтось не довколов, запальні процеси, захворіла, не прийшла в охоту і поїхала до шабаїв. Так що, отак от, знову ж таки, робимо все від себе можливе, щоб все у нас потихеньку виходило. Бажаю того ж самого і вам, друзі. Коментар обов'язково написали Саньку, який він трандичун чи не трандичун, меле правильно чи щось меле неправильно. Обов'язково доповнюйте мене, обов'язково підказуйте нам, тому що ми професіоналами себе не вважаємо, просто ділимося своїм досвідом, десь вдалим, десь невдалим, але життя таке, як воно є, воно бентежне. Так що підписуємось на канал, тиснемо вподобаєчку, мені це дуже подобається, друзі. Минуле відео 500 вподобайочок, ви в мене красунчики. Можливо, по можливості давайте переб'ємо наш рекорд. Так що всім миру, добра, бережіть себе, до нових зустрічей.